Вітаю, я Світлана Новікова, вчителька хімії. Ми з вами продовжуємо вивчати тему неорганічні речовини і їхні властивості. Сьогодні ми дамо загальну характеристику металам, розглянемо їхні фізичні властивості та застосування. Починаємо з огляду металічних елементів і загальної характеристики металів. Металічних елементів значно більше, ніж неметалічних. До них належать усі D і F елементи, S елементи, окрім гідрогену і гелію, та кілька P елементів. Найбільше металічних елементів містить літосфера. Найпоширенішим є алюміній. На діаграмі наведено атомні частки найпоширеніших металічних елементів – алюмінію, натрію, феруму, кальцію, магнію, калію, титану. Елементи, якими утворені активні метали, містяться переважно в хлоридах, карбонатах, сульфатах, силікатах, інші – в оксидах і сульфідах. На екрані з'являються зображення кількох мінералів. Галіт, формула натрій-хлор, містить натрій. Куприт, формула купрум 2О, є сполукою купруму, а вапняк, формула кальцій СО3, сполукою кальцію. У природі метали трапляються дуже рідко, причому лише найпасивніші – золото, мідь, срібло, платина. На екрані з'являється зображення самородних золота, міді, срібла. Металічні елементи містяться в живих організмах. До складу всіх клітин входять натрій і калій. Гемоглобін містить ферум, хлорофіл – магній. Атоми металічних елементів на зовнішньому енергетичному рівні містять, як правило, 1, 2 або 3 електрони. Такі атоми можуть втрачати електрони і перетворюватися на катіони. Наприклад, атом натрію віддає один електрон і перетворюється на катіон натрію. Атом магнію віддає 2 електрони і перетворюється на катіон магнію. Металічні властивості – це здатність атомів елементів втрачати електрони. У періодах зліва направо металічні властивості послаблюються, а у групах зверху вниз посилюються. Для металічних елементів головних підгруп першої, другої, третьої груп заряд катіона такий самий, як і номер групи. Наприклад, натрій плюс, магній 2 плюс, алюміній 3 плюс.
Для металічних елементів побічних підгруп такої закономірності немає. Ферум, елемент побічної підгрупи восьмої групи, утворює прості катіони ферум 2+ і ферум 3+. Купрум, елемент побічної підгрупи першої групи, утворює прості катіони купрум плюс і купрум 2+. Атоми деяких металічних елементів можуть входити до складу молекул або складних йонів, утворюючи з неметалічними елементами ковалентні зв'язки. Приклади: молекула хром-6 оксиду, хром О3, перманганат аніон, манган О4 мінус. Металічні елементи утворюють прості речовини метали. За звичайних умов усі метали перебувають у твердому стані, окрім ртуті, яка є рідкою. Фізичні властивості металів зумовлені металічним зв'язком і наявністю делокалізованих електронів. Найвищу тепло- і електропровідність мають срібло, мідь, золото, алюміній. Найпластичніший метал – золото. Його можна розплющити в надзвичайно тонкі листи без тріщин і розривів і отримати так зване сусальне золото. За температурою плавлення метали поділяють на легкоплавкі, температура плавлення менша за 1000 градусів за Цельсієм, і тугоплавкі, температура плавлення більша за 1000 градусів за Цельсієм. Найнижчу температуру плавлення має ртуть мінус 38,9 градусів за Цельсієм. Найтугоплавкіший – вольфрам. Температура плавлення 3420 градусів за Цельсієм. За густиною виокремлюють легкі метали, густина менша 5 грамів на кубічний сантиметр, і важкі, густина більша 5 грамів на кубічний сантиметр. Найлегший метал – літій. Його густина дорівнює 0,5 грама на кубічний сантиметр. Найважчий – осмій. Його густина становить 22,5 грама на кубічний сантиметр. Метали розрізняються і за твердістю. Найменшу твердість мають натрій, калій, свинець, найтвердіший – хром. Ним можна різати скло. Колір металів зазвичай білий або сірий. Золото має жовтий колір, мідь – червоний. Речовини, які здатні намагнічуватися, називають феромагнетиками. До феромагнетиків належать залізо, кобальт, нікель. Найбільше практичне застосування мають залізо, алюміній, мідь, цинк. Вони досить стійкі до таких речовин, як вода, кисень, а сполуки, з яких їх добувають, поширені в природі.
Золото, срібло, платина – дорогоцінні метали. Із них виготовляють ювелірні вироби, прикраси. Крім цього, їх застосовують у хімічній промисловості, електротехніці, приладобудуванні. Більш широкого використання набули сплави металів. Їх виготовляють сплавлянням металів із подальшим охолодженням. Сплави за своїми властивостями відрізняються від металів, що входять до їх складу. Як правило, вони мають нижчі температури плавлення, інші твердість і густину, ніж відповідні метали. У хімічних реакціях сплави поводять себе як суміші металів. Сплави мають кращі властивості, які важливі для практики, ніж чисті метали. Наприклад, залізо ржавіє на повітрі, а сплав заліза з нікелем і хромом стійкий до кисню водяної пари. Для надання твердості дорогоцінним металам їх сплавляють з міддю і сріблом. Припій – сплав олова зі свинцем. Ним легше паяти, ніж чистими металами, оскільки цей сплав плавиться за нижчої температури. Температура плавлення припою 180 градусів за Цельсієм, температура плавлення олова 232 градуси за Цельсієм, температура плавлення свинцю 327 градусів за Цельсієм. Сплави металів використовують у машино- та літакобудуванні, техніці, будівництві, хімічній промисловості, побуті. Підсумуймо. До металічних елементів належать усі D і F елементи, S-елементи, окрім гідрогену і гелію, та кілька P-елементів. Атоми металічних елементів можуть втрачати електрони і перетворюватися на катіони. Чим більший радіус атома, тим сильніше виражені металічні властивості елемента. Металічні елементи утворюють прості речовини метали. Завдяки металічному зв'язку метали проводять електричний струм, мають характерний блиск, пластичність. Метали та сплави широко використовують в різних галузях. Опрацюйте конспект до уроку і розв'яжіть тестові завдання. Дякую і до зустрічі!